Всім привіт! Це моє нове відео на YouTube. І я хочу вам сьогодні розповісти про своє маленьке хобі, а також буде багато цікавого, тому дивіться до кінця. І ось в чому заключається моє хобі. Я нарешті вирішила зайнятися сортуванням сміття. Купила ось такі в екшені пакети для чорного сміття, ну для змішаного теж. Тут у мене тепер скло, потім буду перелажувати ті пакети. Тут у мене пластик, метал, а там буде папір, ще нічого немає. А це я залишила. Я ще не знаю, куди це класти точно. Я ще подивлюся в інтернеті, бо там якийсь пап, якісь цифри. Хочу уточнити, чи це точно пластик. Ще сьогодні я знову з французького тіста випікаю, тільки цей раз сосиски в тісті. Нарешті я знайшла кунжут в магазині, тому тепер мої випікання будуть ще гарніші. Ось такі ось красиві сосиски в тісті в мене вийшли. Сьогодні 30 грудня, в нас нарешті пішов сніжок. Матвій! Зимова казка. Ось такий в мене вийшов новорічний стіл. Олів'є, такі круасани з рибкою, бублики з фаршем та картопелька запечена з курочкою. Ось такий в мене вийшов образ новорічний. Біп-біп. Як вам? Вам нравится? Матвей! Купили сніговика і тепер несемо йому моркву для носа. І робиш сніговика? Вставляй нос сніговику, вставляй. Отак. Молодець. Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось таку ось масочку з екшену. Я її беру вже не вперше. Тут є сама маска і шапочка. Нанести її треба десь на 20-30 хвилин. Зараз я її нанесу, покажу вам своє до.
А потім після. Ось така в мене шапочка, я вимила волосся шампунем, потім нанесла цю маску і розчесала гребінем. І тепер десь на 25 хвилин це все залишу, потім змию і висушу. Також перед тим, як сушити волосся, я використала ці два засоби теж з екшену. І ось такий в мене вийшов результат. Мені подобається, немає тієї ялинки, яка була раніше. Волосся має приємний запах і дуже таке гладеньке на дотик. Сьогодні я буду вперше готувати суші-торт. Сподіваюсь, в мене вийде щось нормальне. Також я ще не показала, буду використовувати такий крем-сир і огірочок. Я нарізала кубиками авокадо та огірок, також зварила рис, потім дістала норі, підготувала всі інгредієнти, виклала рибку спочатку першим слоєм, потім крем-сир. А по крем-сиру я вже виклала огірки, а після огірків рис. Зверху на рис виклала один шматок листка норі, його теж намазала крем-сиром. Я вже дістала їх з холодильника, цей суші-торт, але взагалі він должен там довше стоять. Ну, я вирішила, що я хочу його вже їсти. Того зараз я його переложу в тарілку. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що вийде так смачно. Мені дуже сподобалось, що я навіть не знаю, чи буду ще замовляти колись суші. У мене ще залишився рис, тому думаю, що купити крабові палички та зробити декілька таких маленьких суш. У мене вийшло коротеньке, але, сподіваюсь, доволі таки цікаве відео. Всім дякую за перегляд мого відео, сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Залишайтесь зі мною.